Доброго ранку, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. З самого ранку ми з Владосіком вже на місці. Владосік, ми вже на місці. Легкий вранішній туман простягається вздовж всієї затоки, на якій ми зараз перебуваємо. Ну і, власне, ми бачимо, що на поверхні де-інде навіть виходить дрібна рибка. Ну, а якщо дрібна рибка виходить, то має бути хтось, хто цю дрібну рибку ганяє. Ну, власне, давайте перевіримо. Сьогодні ми перебуваємо на одному з місць, де непогано я ловив окунів по весні, взимку, але жодного разу не було так, щоб я приїхав восени і дуже круто тут ловив. Перевіримо, що буде сьогодні, адже ми налаштовані на успіх. Зовсім мало часу залишилось до моменту морозів, і хочеться цей час використати максимально раціонально. Отже, ми з Владосиком вже заряджені. Владосик заряджений повністю, а я майже. Зараз, до речі, покажу традиційно, на що я сьогодні буду ловити. Зі мною сьогодні Fuego 732 до 10 грамів. Заряджена тут Daiwa Frims 3000 сішна. Намотаний тут Daiwa Pro Rex 03, я його вже ніяк ушатати не можу. Бачите, вже видно бекінг, але тим не менш ловлю да й ловлю. Стоїть волівський вольфрамчик в мене тут 2,5 грами. Якщо треба більше або менше, то зміню в процесі. І Віпо 2 дюйми. О, так що, як ви вже здогадались, сьогодні мова буде йти про ловлю окунців і щучок. І окунців, я щиро сподіваюсь, великих. Зараз будемо підходити до місця. Давно я тут не був, дуже би було доречно зловити вже рибинку. Водичка в Десні зараз висока. Ну і тут, власне, на затоці також вона не низька. Хочеться вже дочекатись першої покльовки. Малька велика кількість під берегом. Ну, а трошки, трошки не під берегом має бути окунці, щучки і усіляка інша хижа риба.
Да, щось дьорнуло таке. Непогане. Ти бачив, таке, ну, нормально непогано. Ха-ха. Ха-ха-ха. Відпаяло. Відпаяло, ти ба. Ну, окей, окей. Окей. Хоч перша покльовка людська. Поставив я, друзі, вже 5 грамів. Для цієї глибини, ну, трошечки забагато. От. І вирішили ми вже, скажу я вам, з цього місця їхати. Але ось останні закиди показали, що поки що зарано. Зарано. Треба ще декілька закидів зробити. Ти що? І ось два закиди поспіль. Покльовочки. Є. Є, друзі, є. Навис. Це окунець, походу. Походу, да. І непоганий. Непоганий. Ти що? Таке годиться мені.
А такі окуни.
Таке годиться, друзі. Дивіться. Дивіться, друзі, яка краса. Який окунець шикарний. Ой-ой-ой. Дивіться, друзі мої, який розмір красивий. Розмір шикардосний. Ох, порадував, порадував покльовочкою. Зараз ми, звичайно, його випустимо. Ну і будемо продовжувати, адже такі окунці – це щось неймовірне. Це щось неймовірне.
3 грами.
А?
Чи 4.
П'ятірочка? Да. І взяв, до речі, дуже-дуже надійно. Дуже круто взяв. Повністю з'їв приманку. Там мілячок.
Є. Є, друзі, є. Другий закид поспіль. Красунчик окунець на базі. Ой-ой-ой-ой-ой. Невже ми його знайшли? А я вже думав, що все, що сьогоднішня риболовля закінчилась. Ні, ви бачите, вона не закінчилась. Я так зрозумів, що вона <laughs> тільки починається. Ось такий, трошки менший, але дуже-дуже приємний. Владосік там нічого собі не зламай. Ось який окунчик. Також відправляється додому. Так, треба трошки трошки потрусити їх там. 5 грамів поки я не міняю. Поки що п'ятірочка, поки що п'ятірочка. Що там, Владосік, таке? Що там, окунчика встібанув, да? Ай-яй-яй, як так? <laughs> Окунчик, походу, непоганий.
Ага, непогано.
Ой-ой-ой, ти що, який красивий. Ну, це ж риба. Це ж риба. Та ти що? Та ти що, оце риба. Ох, як красиво. Відблискує. Ай-яй-яй. І на що?
Також від 4 грами.
Також віпо, да? Добре. 4 грами. Давай його. Да, це, друзі, розмір. Це розмір. Друзі, дуже, дуже крутий розмір окунця. Скажу я вам. І вон, бачите, навіть в режимі нон-стоп я камеру не вимикаю, не ставлю на паузу. Майже в онлайні. Перші закиди зразу принесли рибу. Там буквально на перших підривчиках. От, а зараз ми бачимо, що окунець по ходу п'єси десь відійшов. Звичайно, таке може траплятись, але хочеться так, щоб він недалеко відійшов, щоб він був десь поряд, бо дуже ж він красивий.
<clears throat> О, ще один. Ще один теж гарний розмір, але вже відійшла стайка, відійшла вже зграйка. І вже нема такого, як було, що кожен закид покльовка. Але розмір, бачите, розмір більш ніж приємний. Та ти що, який красавчик. Який красунчик, ну. <clears throat> Це ж окуні. Це ж, друзі, окуні ті, за якими ми, власне, і приходимо на риболовлю. Це ж окуні надзвичайні. Ох, як він підбирає, як він підбирає з дна і дарує нам приємні, приємні хвилини, приємні секунди виваджування. Давай, друженьку, пливи, підростай. Ах, леж, який ти красивий. Ну, а зараз саме час, я думаю, що поговорити про проводочку. Я трошечки зміню приманку, поставлю іншу, більш об'ємну, тому що розмір окунця доволі непоганий. Подивимось, як він буде реагувати на приманочку більшого об'єму. А, вон у мене є. <clears throat> Подивимось, як вона відпрацює. Хорош. Ну і давайте перевіримо. Є? О, Владосик щось.
Збираю тут на ракушняку.
Під берегом вже?
Угу. Ну, трошки менше, але
Ну, трошки менше, але дивись, все одно красавчик. Ти коли останній раз ловив окуня?
засмоктав. <laughs> Одного на тайбні.
Тому що я не пам'ятаю коли.
Ну, такого вже давно також. Прикольно.
Прикольне не те слово. <clears throat> В тебе скільки? 4, да?
Ага.
4 грами вольфрамчик, друзі. І хочу вам сказати, що при такій ловлі вольфрам відіграє надзвичайно важливу роль, адже він, по-перше, має менший об'єм, ніж свинець при однаковій вазі. А по-друге, він твердіший за свинець і при торканні до твердого дна, до ракушняку або до якихось камінців, він дзвенить. І цей дзвін, він ну, спонукає окуня, ну не лише окуня, спонукає рибу до покльовки.
От. Так що, якщо у вас є подібні місця з ракушняком, з судаком або з окунцями, неодмінно спробуйте вольфрамчик і, ну, просто подивитесь на різницю. І, звичайно, потім в коментарях до цього відео, або не обов'язково до цього, до якогось відео напишіть, чи вам сталася в нагоді моя порада. А з приводу вольфраму переходьте до опису до цього відео, там буде посилання на моїх друзів. О, покльовочка була. На моїх друзів з компанії Воля. От, в них вольфрамчик є завжди. Опа! Вже під берегом. Вже під берегом. В них вольфрамчик є завжди. В різних вагах, в різних розкладах. Я маю на увазі це і вухастики, і джигріги. Так що вибирайте, що вам до вподоби. І в них є постійні знижки. Всю проводку вів-вів, ніфіга. І тут під берегом окунець все ж таки себе показав. Да, можна ставити сміливо меншу вагу. При активному кльові п'ятірочка це дуже круто, тому що ми можемо далеко закинути з цією снастю, з цим шнурком. І, власне, приманка може опинитися там, де на малій вазі ми туди просто не докинемо. Ну і, звичайно, по активній рибі більша вага, більш швидкісний облов місця. Ну, а зараз ви бачите, що трошки ми вже цю зграйку покоцали, частина відійшла де-інде, а той, що окунець лишився, він менш активний. Вон попередня проводочка <clears throat> була хоч з покльовкою, але не з реалізованою покльовкою. А зараз не хоче він тут клювати. Ну, не хоче, то таке діло. Будемо шукати. Ну, а зараз давайте з приводу проводки з вами поговоримо, тому що це такий елемент риболовлі, без якого не буде нічого.
Як я вже сказав, окунець стоїть на абразивному дні. У більшості випадків, ну, власне, як я ловлю по затоках Десни, от місце, де є тверде дно, ракушняк або камінці, найбільш вірогідно, що там є окунь. І, як правило, на таких місцях окунь стоїть численною кількістю, і розмір його також непоганий. От, так що треба шукати, по-перше, такі місця. По-друге, такі місця вони не можуть бути, ну, можуть, звичайно, але я рідко в нас зустрічав ракушнякові місця дуже-дуже-дуже-дуже сильно по площах великі. А у більшості випадків це <clears throat> такі острівці. Ми кидаємо на пісочок або на глину, от, стягуємо на ракушнячок, і потім ракушнячок закінчується і знов починається якась глина. Отже, на місцях з абразивом треба постукати по дну і залишити приманку якомога на більший час. Тому що окунь зараз по холодній воді і ближче до весни буде підбирати з дна приманку і не буде сильно за нею ганятися. Тож, власне, ми ставимо на самому початку вагу трошки більшу, ну а потім вже, якщо необхідно, переходимо до більш меншої ваги. Я, власне, зараз поставив п'ятірочку для того, щоб знайти потрібне дно. От, і зараз, як ви бачите, кльов трошки... Опа, є! Хотів сказати, кльов трошки перестав. Да, кльов трошки перестав, але все ж таки можна його змусити на покльовку. От, кльов трошки перестав і, ну, вірогідно, що буду ставити меншу вагу. Але менша вага, ох, який красунчик. Менша вага — це теж є в цьому свій мінус, в тому, що ми не будемо мати змоги робити проводку досить швидкою. І в закиді втратимо. Ось такий окунчик. Окунчик-красунчик. Напівдеснянський. Точніше, деснянський, але зайшов у затоку. Ай-яй-яй, як з картинки.
Що там таке? Поки я розмовляю багато, да, ти гасиш окунів. Ай-яй-яй-яй-яй.
Спав. Там то не джигрі.
Ай, оце діло. Це діло. Друзі, це не риболовля, це кайф. Є щось неймовірне в ловлі окуня, і хочу вам сказати, я надзвичайно радий, що ми звідси не поїхали. Ми були вже майже наготові, щоб змінити місце, але все ж таки ми тут залишились і, слава Богу, вдалося нам знайти місце, де окунці зараз стоять.
Маємо вже таку можливість. Дуже дякуємо ЗСУ. І, звичайно, що донатимо хлопцям і дай Боже кожному повернутися живим. З третьої покльовки окунець сів і зійшов. Зійшов, то маленький був з третьої покльовочки. З третьої покльовки став він вже набагато пасивніший. Я поставив не 8 грам, я поставив п'ятірочку джиг-ріг, трошечки змінив вагу. Адже трьошка це дуже круто, але є нюанс, трьошка далеко не летить. А сімка, вісімка також це непогано, летить далеко, <laughs> але її ваги забагато для цієї глибини. Тож зійшлися на п'ятірці. О, відчуваю круто ракушняк. Вон, бачите? Бачите? Тинь-тинь-тинь. І паузу роблю. Тинь-тинь-тинь. Пауза. Трошки підкинув, пауза. На місці пограв. Хоп-хоп. Також пауза. А от. Ну і, власне, необхідно перевіряти, на якому з етапів проводки реагує окунь.
Це може бути після різкого руху на паузі, це може бути під час гри на місці, це може бути під час рівномірки такий по дну шкряп, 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 і він бух-бух і сидить. Це може бути на будь-якому етапі, я ж вам кажу.
Прийшов кіло з трьох
Нарешті, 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 нарешті. На тривалій паузі взяв окунець. Ви бачите, друзі, розмір вже невеличкий. Величкий вже закінчився, але тим не менш приємний такий окуневич підібрав приманочку з дна. І дивіться, взяв доволі активно, так, танту засмоктав повністю. Ну що, друже, мабуть, що пливи. Друзі, ну що, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Дуже вона була короткострокова, але надзвичайно динамічна. Ми довго зранку шукали окуня, і ми таки його знайшли. І хотілося б декілька слів з приводу висновків сьогоднішньої риболовлі сказати. Окунь зараз починає вже активізуватися і починає переміщатися на ділянки з невеликою глибиною, які мають кордони з ямками, невеличкими, звичайно. От. І окунець то на ямочку, то на мілячок виходить. Чесно вам скажу, що на цій ділянці з ями окуня я майже ніколи не ловив. Якщо були там якісь вльотні, то, ну, скажімо, це виключення, ніж закономірність. От. А ось на таких плесах з ракушняком, отам окунець стоїть. І, власне, це дуже гарний показник, адже коли почнеться зимовий лов з криги, він також там буде стояти і будемо ловити там його вже на балансири, на мормишки. Що вам сказати? Я задоволений, окунь на місці є, паличка з всіми цими окунями впоралась, задоволення отримано і можна сміливо їхати. Тобі сподобалось, Владосік?
Так, дуже.
Хе-хе. Да, окунь – це щось надзвичайне. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ви щось напишете з цього приводу. Обов'язково ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок, якщо ще не тицнули, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. Ну, а я поїду, власне, монтувати цей відос, який ви щойно подивились. До зустрічі на моєму каналі.